Фестиваль аквабайку організували у запорізькому райцентрі Василівка. Містечко розташоване на Дніпрі. Рік тому тут відкрили для дітей водномоторну школу, аби виховувати майбутніх чемпіонів. Нині ж організували фест, щоби показати усім красу і швидкість цього виду спорту. Організатори кажуть, відроджують традиції, які колись були у їхньому районі.
Здесь когда-то была школа водно-моторных видов спорта еще в советские времена. Здесь была гребля, здесь была байдарка, каноэ. Поэтому мы это потихоньку восстанавливаем. Идея не только аквабайк попытаться восстановить, идея и парусный, возможно, спорт.
За рік навчання кілька десятків школярів освоїли ази аквабайку, навчилися карколамним поворотам на високій швидкості. Дехто вже має спортивні розряди, мріють і про чемпіонські звання. Серед них 15-річна школярка Тетяна, вправна гонщиця.
Хорошо, ну, я хорошо езжу, я ни разу не падала. В принципе, я, когда в Запорожье были тренировки, я с мальчиков вторая была, что хорошо у меня, ну, второе место.
Да, ну, желание есть, конечно, чемпионом стать, может, даже когда-то так в Европу поехать, ну, а сейчас хочу просто опыта набрать, а потом уже посмотрим, что будет.
Тренери говорять, учням будуть до снаги високі результати, адже у школі лишаються лише вперті та цілеспрямовані учні. Решта з часом відсіюються. До речі, аквабайк дає гонщикові не тільки адреналін, а й потужне фізичне навантаження.
Развивает координацию, ловкость, быстроту. То есть все мышцы тела работают в этом виде спорта. То есть при езде на аквабайке задействованы все мышцы абсолютно. Поэтому, то есть, и человек как развивается, как физически. И, конечно, очень всем детям нравятся это гонки, соревнования, драйв, адреналин. Конечно, это не в компьютере сидеть, а
На фестивалі не тільки перегони юних спортсменів, але й катання для всіх бажаючих. Так організатори сподіваються збільшити число прихильників аквабайку і, можливо, знайти нових спонсорів для розвитку дитячої школи і водних видів спорту.